День веселий, радість у нас. Сьогодні родився татко наш. Щиро вітаємо тебе. Дякуємо, що ти у нас є. Танцюємо до ранку, танцюємо з тобою, любий татку. Ти наше сонце, місяць, тепло. Будь щасливий, татку, радості, здоров'я та достатку. І знай, що ми тебе любимо.
Я ранесенько вийду із дому, взявши фляжку і легкий обід, щоб зігнати тижневу оскому, та нехай зачекає весь світ. За селом я спущуся у балку, де струмочок джерельний біжить. Я люблю полювання й рибалку і не можу без цього прожить. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. Патронташна рушничка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. У руках поплавчанка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Я дивитись люблю на світанні, як танцює в воді поплавець, і в човні, коли на полюванні налітає качок табунець. Коли іскри із вогнища в небо, кум під юшечку чарку налє, мені більше для щастя не треба, бо у мене для нього все є. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. Патронташна рушничка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. У руках поплавчанка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Я душею лиш тут відпочину, тут і час нікуди не спішить. Ти пробач мені, рідно, дружино, бо не можу без цього я жить. Хто не пробував, не зрозуміє, чому серце від цього щемить. Я ж по-іншому жити не вмію, та й не хочу інакше я жить. Ой, пройдусь по росі на світаночку, Та туману вдихну повні груди. Патрондашка, рушничка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну
Ходимо. І ми з ним йдемо. Поняв?
Що ми робимо?
У мене ж цей собака вже чорний був, чепрачний.
А покажи, що ми робимо.
Ну, зовсім чорний ногочі.
Бачиш?
Ідемо ми туди. Зустрілись з хлопцями, що ви де, як, що.
Займаємося таким ділом. Дід за охоту розказує.
Та оце ж ви лось попадається бийте, поняв, вони з сокирами ходять, кабан, що попадається й бийте.
Зняти надо, значить. О, зняти надо.
Ну, то ми подохотились там з ними, вже дивлюся, ж воно зимою, знаєш, як, десь часа три вже ж вечеріє, пошти ж те.
Сісі хоче. Давідушка. Давідушка, сісі хочеш, да?
Кажу, ну, Шурко, давай підемо додому.
Сісі, да? А, а оце хто стоїть?
Йдемо, а вона позьомка страшна, поняв.
Що? Що таке?
І він же находить, це ж він не забув, поняв, собака той.
Щось балакає. Ика щось.
Находить на- слід наш. І ми до Тишківського ставка доходимо, далі, навіть вже далі. Дійшли, чую, мене ззаді так раз, що.
Пусто. Пусто.
Я як обвертаюсь, рябий собака, поняв.
Промазали козу. Козу промазали.
Отакой, а його ж взяли в мене місяців чотири чи п'ять, може, чи шість, я не.
Та ружа лежали долі, а коза мимо.
А вже ж год з лишнім. Отакий стоїть. Кажу, Шурко. Кажу, це мать мій собака, а в його тут під грудьми я під груди поліз в його, як, як рахіт був, ну, така кісточка була.
Він і досі в памперсах. У Галька.
Поняв? Я поліз під груди.
Та вже ж время, скоро другий раз спать на ніч.
Кажу, це мій собака. Я беру, то ж їжа була, я й учив, поняв. Я отак кидаю кусок. Туман нельзя. Він стоїть як укопаний. Я, туман возьми, він узяв.
У, надо ж не в чотири ложить тепер, а в три.
Я його тільки раз на те, на поводок, поняв. І йдемо додому. Прийшли, кажу, Катя, я на... от не я знайшов, кажу, мене собака знайшов.
Я такий та інакшим не буду.